Каже він до Господа: ти пристановище, захист мій, Бог мій, я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошесті згубної, плечима своїми він захистить тебе, під тінню крил ти надійно спочиватимеш.
Житомир знову у жалобі. В останню путь провели тридцятисемирічного героя Петра Машталера. Навчався у загальноосвітній школі номер сім, пізніше у професійно-технічному училищі номер шість, де отримав робітничу професію. Потім став приватним підприємцем і працював на будівельних майданчиках міста.
З самого юного віку займався екстремальним велоспортом та представляв місто Житомир на всеукраїнських змаганнях.
Добрий, щирий, безкорисливий. Таким запам'ятали захисника його близькі.
Ну, відзивчивий був, ну, завжди, як попросиш, щось допоможе зробити там.
На все своє життя ми його запам'ятаємо, як ми його говорили, наш Петя мальований, бо він весь був в татуюваннях. Він був просто доброю людиною. Міг, як кажуть, віддати останнє, аби допомогти. Завжди приходив у потрібну хвилину. Він найкращий.
З грудня дві тисячі двадцять другого року воїн захищав Україну від російських агресорів.
Був нагороджений за героїзм почесними відзнаками нагрудний хрест, Золотий хрест, почесною відзнакою «Шлях честі» та орденом «Ветеран війни».
Військовий героїчно загинув двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Світла пам'ять герою.
Виконували своє завдання, і він своїм життям прикрив побратимів. Так загинув.
Ніна Утюж – мама загиблого героя. Її син боронив Україну на найгарячіших напрямках. Сьогодні його портрет розміщений на Алеї Слави, яку нещодавно відкрили біля Чоповицької селищної ради.
Алея пам'яті – це Найменша частинка, що ми можемо зробити для наших воїнів, для наших героїв, аби пам'ять про них йшла крізь роки, крізь віки. І родини загиблих їм теж, от вони потребують якогось місця, щоб прийти, вшанувати пам'ять.
З дві тисячі чотирнадцятого року понад триста жителів Чоповицької громади стали на захист України. Наразі двадцять сім з них повернулися на щиті. Олександр Марченко приєднався до лав Збройних сил України ще у дві тисячі шістнадцятому році. Отримав поранення та з початком повномасштабної війни не зміг залишитись осторонь і повернувся на передову. Чоловіка закатували за його патріотизм і віру в Україну. Тепер його маленький син Андрійко дивиться на тата лише на фотографіях.
Мій герой папа. Слава Україні!
Героям слава!
Серед родичів загиблих героїв і Олександр Сенич. У лютому дві тисячі двадцять другого року вони разом з батьком вирішили захищати Україну.
Ми перебували разом з першого дня. Ввечері переговорили по телефону і зранку вже з речами стояли біля військкомату.
Микола Сенич боронив Київщину на початку повномасштабного вторгнення. Потім пройшов навчання і повернувся на передові позиції.
Здійснив дуже багато бойових виходів, успішних бойових виходів, був взірцем для своїх побратимів, був батьком для своїх побратимів. Загинув трагічно під час одного з бойових завдань біля населеного пункту Роботино Запорізької області. Дуже тяжка втрата для нашої родини.
Чоловік каже, наразі єдине, що залишилось від батька – це пам'ять. Пам'ять про його подвиги, про жертву заради України та її народу. Тож Алея Слави заради гідного вшанування наших полеглих захисників – це те, що має бути в кожному населеному пункті. У відкритті взяв участь і народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Він каже, знання своєї історії та своїх героїв – це те, що визначає державність та ідентичність нації. Тож збереження пам'яті про них – це одне з пріоритетних завдань на сьогодні.
Треба пам'ятати, завдяки кому ми сьогодні продовжуємо жити у вільних містах, містечках, під українським прапором, вільно висловлювати свої думки. Війна продовжується, наші захисники продовжують відстоювати незалежність, державний суверенітет, свободу. Але тим не менш, поки ми пам'ятаємо, доки вони будуть жити.
Алея Слави у Чоповицькій громаді – це не єдиний спосіб вшанування воїнів. Селищний голова розповідає, влаштовують багато благодійних заходів, допомагають родинам загиблих матеріально та будуть продовжувати це робити надалі.
Пропливти три тисячі вісімсот метрів у крижаній воді, проїхати сто вісімдесят кілометрів на велосипеді та пробігти сорок два кілометри вгору до фінішної прямої на засніжену вершину Гаустатопен. Все це долають учасники змагань з екстремального триатлону «Норсмен».
I have many hobbies, but triathlon is the most challenging, and uh, it's for me. It's my personality and uh, it's my life. It's it's my love. It's triathlon. It's it's really my love.
Щорічно взяти участь у змаганнях можуть двісті п'ятдесят людей, яких обирають за лотереєю. Тарас Письменний – єдиний, хто за двадцять років оминув цю процедуру. Чоловік показав незламність та мужність українців. Між сигналами тривог та постійними обстрілами він тренувався на розбомбленому росіянами майданчику в рідному Харкові. Тож організатори поступилися традиціям.
Taras kjøpte lodd, men vant ikke lodd. Så sendte han en e-post og fortalte om livet sitt i Kharkiv i krigssona. Og det var en e-post som gjorde veldig inntrykk på meg. Jeg har noen få startplasser som jeg kan gjøre med som jeg vil. Og Taras fikk en av disse startplassene. Taras forteller om livet i krigssone. Han lever med luftsirene hver eneste natt, og hvor alt rundt ham bombes ned. Men i den situasjonen så fortsetter han å trene hardt. Til og med han lærer seg engelsk. Så han studerer engelsk fem dager i uka i ni måneder for å kunne reise til Norge og delta på, på Norseman. Det er så viktig for ham når han lever i den situasjonen som han gjør. Og så har Norseman blitt så viktig for ham.
Здається, я ніч не спав, а може там трошечки спав, але, але я е, мріяв про це, реально мріяв. І це була мрія е, багато років, і коли це відбулося, е, ну, це був шквал емоцій.
У Житомирі презентували документальний фільм «Людська витривалість», який розповідає історії атлетів, що взяли участь у минулорічних змаганнях «Норсмен». Проте ця кінострічка не лише про спорт.
But I wanted to look more into personalities of the people and and uh, and people with life stories exactly those challenges, and uh, you have to find strength, and uh, that is that is the core of the of the project.
Я більше хотів показати особистості цих людей, їх життєві історії. Це не тільки про те, що вони сильні, бо ми ще й буваємо слабкими. Ми маємо виклики у житті, які потрібно подолати. Тож важливо знайти в собі сили. Це є суть проєкту.
Під час прем'єри організатор змагань Харек Странхейм передав гуманітарну допомогу – стоматомобіль, адже знає, що Тарас насамперед стоматолог.
We financed a, a car and uh, and uh, the, the inmates in the prison, they, uh, they built uh, the interior of the car.
Ми профінансували автомобіль. Обладнання надав Бергенський університет, а інтер'єром машини займалися норвезькі в'язні.
Тарас розповів, до нього зверталися багато військових з передової зі словами «було б добре, якби він міг лікувати їх на фронті». Тож чоловік вдячний норвезьким друзям, які допомогли реалізувати таку ідею.
Там повністю обладнаний стомат-кабінет, Там кабінет, що має допомагати ближче до передової нашим хлопцям. І ми прийняли рішення, що цю автівку, як першу автівку з тих, що будуть, а я не сумніваюся, що будуть ще і ще і ще, має отримати Житомирський воєнний госпіталь.
Така допомога від норвезьких друзів є не першою. Команда «Норсмен» спільно з нашими волонтерами постійно підтримує захисників. Вже вдалося передати близько двадцяти автомобілів та понад двісті дронів. Цього разу вони привезли двадцять квадрокоптерів та інші необхідні речі для Зе Се У. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ес Ка один. Україна – кандидат в члени Європейського Союзу. Тому зараз важливо обговорювати та бути обізнаними в євроінтеграційних процесах. Молодь – ті, хто допоможуть країні не лише справитися з наслідками повномасштабного вторгнення, але й представити її на міжнародній арені. Тому перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко провів лекцію для студентів Житомирської політехніки на тему «Євроінтеграція України». Зокрема, звернув увагу на особливості процедури вступу нашої держави до Є С.
Під час процедури вступу нас будуть завжди питати про дві складові. Одна складова – це виконання конкретних критеріїв, це переговорна процедура, так звана, це інтеграція європейського законодавства в українське і українського в європейське.
Це була не просто лекція, а дискусія, адже молодь могла поставити запитання. Студентка Юлія навчається за двома спеціальностями – публічне управління та адміністрування та право. І такий захід став для неї пізнавальним, адже політикою цікавиться ще зі школи.
Ми розглянули плюси і мінуси вступу в Європейський Союз і різні аспекти, наприклад, розвиток зовнішньої торгівлі.
А студент Дмитро розповідає, обрав спеціальність політологія, бо йому не байдужа доля нашої держави. А такі фахівці стануть потрібними на шляху України до Є С.
Потрібно для того, аби оцінювати політичну обстановку не тільки в Україні, а ще й в Європі на фоні того, що ми як країна-кандидат рухаємося в правильному напрямку і потрібно оцінювати все, що відбувається навколо нас і Євросоюзу.
Олександр Корнієнко говорить, вже зараз українські студенти мають безліч можливостей євроінтегруватися. І якраз про нові перспективи потрібно говорити з молоддю.
Ми бачили там дуже багато студентів програм державного управління. Я розказав їм про ті перспективи, які для них відкриваються. Біля п'яти тисяч чиновників Україна буде делегувати в усі євроінституції. Це мають бути фахівці, які розмовляють англійською, французькою, які розуміються на європраві, які знають, що це таке, відчувають це все.
В університеті ж розповідають, стараються часто проводити схожі тематичні заходи задля обізнаності молоді в євроінтеграційних процесах. А також студенти вже беруть участь в програмах міжнародних обмінів.
Студенти, повертаючись сюди, розуміють уже і ту специфіку, і нашу вітчизняну специфіку, і здобуваючи там Певні такі уже практичні навички можуть допомогти Україні якнайшвидше подолати ось ті вимоги, які ставляться до нас щодо інтеграції з Європейським Союзом.
Лекцію провели для майбутніх політологів, правників, міжнародників, правоохоронців, фахівців з національної безпеки, публічного управління та адміністрування. Адже це ті, хто у своїй роботі будуть зіштовхуватися із державотворчими процесами та розбудовою України.
Житомирське Полісся обіграло Криворізький Кривбас у рамках двадцять восьмого туру У П Л. Матч неодноразово переривали через повітряні тривоги. Навіть перенесли на наступний день. Усе ж вовки змогли вибороти перемогу. Фінальний свисток зафіксував рахунок нуль один. Голом відзначився В'ячеслав Танковський.
Це теж багато про що говорить. Удар від Фортуне був. Танковський! М'яч у воротах! Це прекрасно! В'ячеслав Танковський з дальньої відстані, но він вміє робити шедеври. В'ячеслав Танковський, оплески зараз співзахиснику Полісся. Це було дуже і дуже
Жіноча футбольна команда «Полісся» здобула переконливу перемогу у матчі з Прикарпаттям Д Ю С Ш номер три.
Фінальний свисток. Полісся здобуває перемогу з рахунком дев'ять один над дівчатами з Прикарпаття Д Ю С Ш номер три Івано-Франківська.
Перший гол житомирські вовчиці забили на шостій хвилині матчу, а вже на десятій подвоїли рахунок.
Друга така нагода, другий такий момент. І третій момент, і з третьої спроби вдається забити. Ідентична ситуація, поки я рахував такі моменти. Футболісти Полісся забивають гол. Ну і ось так вони святкують. Клас.
На шістнадцятій хвилині футболістки з Івано-Франківська спробували відігратися. Рахунок став один два. Та вже на двадцять сьомій хвилині житомирянки продовжили серію голів. Діана Корнійчук віддала передачу на Варвару Козлюк та забила третій м'яч у ворота суперниць.
І таким чином їх підтримати за те, що вони підтримують команду. І момент три один.
Невдалий сейв воротаря і добивання від Козлюк принесло команді четвертий м'яч. Згодом Віолета Парфенюк забила п'ятий гол із подачі кутового від Тетяни Тріль. На шістдесят п'ятій хвилині після удару Діани Корнійчук м'яч відрикошетив від захисниці суперників та потрапив до воріт.
Подача. Можливість для удару була, не вийшло з самого удару, а зараз є удар і м'яч у сітці воріт один шість. один шість, це вагомо, це солідно, це переконливо.
Голами за Полісся відзначилися також Діана Мущенська та Сабіна Азізова. Завдяки перемозі над футбольним клубом Прикарпаття Д Ю С Ш номер три житомирські вовчиці забезпечили собі місце у плей-офф та здобули шанс боротьби за вихід у Вищу лігу України.